Але ми перейдемо до історії України. І, знаєте, для нас величезною проблемою при написанні цієї історії все-таки це літературний твір. А літературний твір повинен бути внутрішньо цільним. І ми раптом зрозуміли, що історична уява українців не може бути внутрішньо цільною, тому що половину нашої території, половину території нашої держави займає степ. От південь і схід – це степ, а північ і захід – це лісостеп.
А історія степу для пересічного українця, ну, хіба що заселила його Катерина, тоді там раніше на острові була засіка, там жили козаки, називалась Січ. А потім прийшла Катерина, Січ зруйнувала і там стали будувати міста. Оце все, що ми знаємо про степ, там за великим рахунком.
А ще ми знаємо, що там завжди був Мордор, і жили орки. Як вони називалися, неважливо, половці, кримські татари, інколи навіть козаки, коли вони брали Луцьк чи Київ, чи палили Білу церкву, чи облогу Львова тримали. Ми знаємо, що там жило завжди абсолютне зло, і оця от масова уява про степ, як про джерело абсолютного зла і одвічних ворогів, насправді зараз перейшла на донецьких, чесно сказати. Ми вирішили, що так не піде. Справа в тому, що половина нашої території...
Не тому, що ми любимо донецьких, а тому, що ми самі з півдня, з Миколаївської області, і якось так, ну, якось сумно вважати, що ти живеш в дикому полі, що тебе заселила Катерина. Тому ми вирішили розібратися в історії степу, в історії народів, які там жили, а там жили і починаючи від скіфів, скотарів, скіфів, кочовиків, і сармати, і гунни, і половці, і козаки, ті самі. І, власне кажучи, всі ці цивілізації достатньо досліджені істориками. За історію степа є великі праці істориків. Єдине, що вони не дійшли масової свідомості. Ми взяли за окремий пункт своїх досліджень історію половців, оскільки половці найкраще з усіх степовиків досліджені. Просто вони, по-перше, найближче до нас були. Про скіфів там греки пишуть, і там все достатньо плутано. А от половців з двох боків ми маємо інформацію з руського і з арабського, як це не дивно, тому що арабські літописці йшли разом з монголами, коли монголська навала була на половецькі землі, а потім на руські, відповідно. І коли половці разом з Руссю відбивалися від монголів з союзним військом, спочатку на Калці, а потім уже коли Батий прийшов, То з ними, з монголами, йшли арабські літописці. Арабські літописці писали, як це було, і писали про половців, зокрема. Ну, звісно, про половців вони нічого хорошого не могли писати, тому що половці стріляли в спину доблесним монгольським воїнам. І взагалі були сущі бандерівці. Але, крім того, що вони підлі люди і стріляють в спину, і ще арабські літописці не лінувалися писати, як вони жили. І ми для себе зробили величезне відкриття, яким спішимо поділитися з вами.
Ну і в цій книзі воно є, тому що половці дуже були цікавим. Як на наш, якщо не сприймати їх як абсолютне зло, то це був дуже цікавий народ, тому що половці нікуди не йшли. Вони кочували з періодичністю сезонною. Тобто весна – це пасовиська, коли вигорає трава, це ближче до води, на осінь знову пасовиська, на зиму там, де не замерзає, де є вода, яка не замерзла, вони зимували в таких засіках, зимовиках, така легка фортеця будувалася. Жили половці житло половців, це був, воно називалось вежа, і половецьке слово. І це було на возі шатро або така собі хатка. Що цікаво, що оця от кочова одиниця мінімальна, таке собі село кочове або хутір, називався курінь.
Хутір. Половецьким словом курінь.
І керував ним курінний. Курінний – це половецьке звання, голова сільради по-нашому, так?
Звання.
От. А курені, які кочували на одній території, повинні були не заважати один одному. Ну, щоб не прийшли, не пригнали значить, скотину, а там все з'їдено. Чи закидано пляшками і поліетиленовими пакетами. Так? От. Тому <clears throat> вони узгоджували свої кочів'я, графік, періодичність. І оці курені, які кочували разом під одним керівництвом, називалися кіш. А керував ними кошовий. Це теж все половецькі слова. До речі, в російській мові це слово збереглося у варіанті кощій.
І Кощій – це ворог. Чому? Тому що Москва воювала на боці Золотої Орди. Для них половці дійсно були ворогами, тому що вони партизанили 150 років. Половці в степах партизанили проти монголів 150 років, тому, звісно, що Кощій в ординській термінології стало явищем негативним. А у нас збереглося у вигляді кошовий, тому що це наші люди фактично. Ну, предки, не предки не знаємо, але звичаю того самого. Воно збереглося в позитивному.
У половців було військо держава, і ми вдячні їм цією формою державності, бо військо держава – це така унікальна державність напівкочова, коли нема цивільного апарату управління державою, а все роблять військові. Ну, наприклад, полковник управляє районом цілим, паланкою у козаків. Це було військо держава. Атаман управляє слободою.
Або голова сільради. Нема цивільної адміністрації, тільки військова, вона ж військовий суд. І оця от, власне, державність половецька, що цікаво, що це була військова демократія, тому що коли це військова державність, то там керує не той, у кого родословно краще медалі на виставках побільше висить, так, отриманих, а той, хто в бою доводить право керувати. І якщо він погано керує, то що з ним в бою роблять? Правильно. І це була військова демократія первинна. І, власне, цим демократичним устроєм військової демократії він перейшов до козаків, і козаки цю традицію цієї державності і, власне, цієї первинної військової демократії зберігали, ви будете, напевно, здивовані, але до ХХ століття. До ХХ століття козацька держава, козацька самоврядна держава була жива, але ми про це поговоримо окремо.
Міф про те, що половці були ворогами, належить до російської історії і, власне кажучи, не підтверджується фактами. Про це в книжці більш докладно написано. Єдине, хочемо сказати, одне з джерел цієї історії – це слово полку Ігоревим. Значить, половці взяли Ігоря Святославича в полон, і тому вони погані, бо Ярославна там плакала. А, власне кажучи, цього в книжці нема, тому я розкажу, нам вдалося знайти дуже цікаву розвідку про те, як що було насправді. А насправді ситуація була така, Ігор це був взагалі, по-нашому кажучи, бандюк, і він то з половцями ходив на Русь, то з Руссю на половців, він так не нітився цього. І от він черговий раз з Руссю пішов на половців, половці побачили, що наближається військо, і розумно відійшли, втекли, по-нашому кажучи, кинувши вежі оці свої з наїдками і красивими жінками. Ну, Ігор Святославич вже вирішив, що ми перемогли. І вони почали...
Я так розумію, не тільки наїдки були, і коли вони зранку з бодуна прокинулись, то побачили озброєне половецьке військо, яке стоїть і...
Да. Їх оточили. І взяли в полон всіх тепленькими. А в цей момент ридає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, сльозами горю піддає. А його на бабах взяли. Ну,
Буває, буває з історичних персонажів.
таке трапляється і тепер. Але...
Але цікаво, до речі, якщо рівень цивілізації половецької оцінює, то арабські історики пишуть, що нам здавалося, коли вони пішли на землі половецькі, нам здавалося, що нам назустріч рухаються цілі міста. Це пише арабський історіограф, він пише, це літописець, він, ну, араби, в принципі, міста бачили. І от його справило враження масштаб цивілізації. Ну, от він описує вежу Кошового, яку вони зустріли, напевно, перша вежа, яку вони зустріли, це була вежа, тобто віз, який тягнуло 6 волів. І запряжені не цугом, а в ширину. Ну, давайте спробуємо порахувати.
Ну, віл це не кінь, да? Віл це так більше на Жигулі по ширині схоже.
Тобто ця хата була, я вам скажу, от від цієї стінки далі, ніж до тієї, і 6 волів її тягли.
До от десь отак от, да?
Віл іде зі швидкістю 3-3,5 км на годину, піша людина легко його переганяє, тобто це не дуже квапливо. І ось в такому темпі.
Ну так, щоб могла скотина пастися, вони йдуть, а скотина переходить з місця на місце. Це життя на ходу разом з природою. Половці вели, як би ми зараз сказали, екологічний спосіб життя. Вони не смітили, вони не залишили собою смітників. Вони не кидали пляшки не тому, що не було пляшок, а тому, що на другий рік ти знов сюди скотину приженеш. Тому, а оскільки вони не залишили за собою ні руїн, ні смітників, то історики вважають, що їх і не було. Бо ви ж знаєте, археолог, якщо знайшов смітник, це дисертація, готова. Ні, реально, це нам археологи говорять. Найцінніше смітник, тому що туди кидали все. І зброю, і гроші, і посуд. А все одно ж воно все розбите до нас доходить. А там воно собі зберігається. А от за половцями смітників не залишилось. Тому поле називалось диким, бо там не смітили. Тому, власне кажучи, крім могил, нема що сьогодні дослідити. Тобто залишки цивілізації нема. От нам би так жити, як половцям, це було б зовсім непогано. Да? Менше б зараз було проблем.
Але що цікаво, що от, оскільки, ну, якщо дивитися походи половців, то на Київ вони ходили тільки один раз взагалі за всю історію. А якщо ви подивитеся, ми домовилися, що ви будете дивитися, 17-ту сторіночку відкрити і подивитися на мапу, яка переконливіша за будь-які наші слова, тому що ви побачите на місці нинішньої Херсонської області Олешшя.
17 сторінка. Ну, по-перше, зверніть увагу, які половці жили. На верхів'ях Дніпра жили половці переяславські, на козацьких, на кримсько-татарських майбутніх, а тепер на півдні України жили руські половці, а за Доном жили дикі половці або кипчаки.
Це на козацьких землях потім.
Тобто самі назви вже багато що говорять, але ви побачите біля Херсона порт Олеща. Він зафарбований так само, як і землі Русі, не випадково. Це був порт Русі, через який відбувалася торгівля з усіма країнами Причорноморського басейну тоді. Тодішнього. Але найпікантніше, що цей порт знаходився на половецькій території. А тепер увага! За всю історію співіснування половецької і руської держав не зафіксовано жодного набігу половців на Олеща. Уявляєте, порт, товар, бабло, так? Невільники так чи інакше, так? Це все взять, це солодкий приз. Жодного набігу половців на Олеся.
Навіть Ігор Святославович.
Навіть це, ну, далеко там був. Хоча міг.
Ще близько.
Навіть Ігор Всеславович туди не набігав з половцями. Це вже само по собі свідчить про рівень стосунків між державами. У Сопиці в ті часи було це нормально. Князі руські ходили одне на одного, і на половців ходили. Але рівень державних стосунків був таким, що була можлива абсолютно безперешкодна торгівля.
Це один з доказів. Ну, а я не буду ще казати, що половці разом з Руссю боронилися проти монголів, а лише скажу, що Ярослав разом з половцями завоював, до Балтики дійшов і довів володіння Русі аж до Балтики разом в союзі з половцями.
І ще зверніть увагу, будь ласка, на розташування столиць. Київ і Шарукань. Шарукань – половецька столиця, місто більше легендарне, ніж на кордоні столиці не ставлять, якщо війна постійна. Це дуже взагалі цікаво, взаємодія лісостепу і степу, тому що степові люди не вміють жити в лісостепу, а осілі люди не вміють жити в степу. Степ не орють. Степ не можна було тоді орати, тому що вітер видуває чорнозем і степ стає пустелею. Це довів Микита Сергійович Хрущов, коли цілину розпахав в Казахстані. Там дуже швидко утворилась пустеля. Після першого року великого врожаю, другого не дуже такого великого. Далі це стало пустелею, воно припинило родити. Вітер видув весь чорнозем. Тому степові люди не орють, бо це не можна.
Ну, чому зараз розораний весь наш південь? Тому що лісосмуги. Насаджені лісосмуги, які захищають від вітру і роблять можливим землеробство. Наш батько ще згадував, як коли почали розорювати степ, то були чорноземні буревії, тобто несло чорну землю так, що треба було зачиняти квартирки.
Київ був під чорноземами цими, як це називається у них в Африці піщані бури, да? От чорноземні піщані бури, Київ від них страждав. Так, зі степу розорано. А в 20 столітті тільки всерйоз розорали степ, насправді, коли прийшли трактори і стало його масово орати просто отак от від краю до краю, з'ясувалося, що це нищить повністю і землеробство. І все. Так от, степові народи ніколи не орали і не вміли жити в лісостепу. А лісостепові народи осілі ніколи б не вижили в степу, бо там не орють, і а як там жити? Треба скотарством жити, треба пасти. І тому ці народи не воювали територію один одного. Ну який сенс мені воювати ту територію, якщо я там не можу жити? Ну пограбувати прикордоння можна. Це святе.
Що і робилося да?
Що й робили, так? Але захоплювати територію, навіть якщо ви подивитеся, як монголи йшли, то на всіх мапах похід монголів туди і назад.
От, власне, повернення назад. Тому що вони не могли існувати в умовах лісостепу. У них зовсім інший був спосіб життя.
Тому ці народи із степової, осілої і підкочової або кочової культур насправді жили поруч, маючи прикордонні конфлікти, звичайно, але обмінюючись і культурно споріднюючись. Насправді наша з вами цивілізація українська є унікальною, тому що ми діти двох великих традицій – осілої і кочової одночасно. Ну, ми про це поговоримо зараз докладніше.
Зараз зробимо знову перерву на